У Смілі в інклюзивно-ресурсному центрі створено особливий простір турботи та розвитку для дітей з порушеннями слуху. Тут щодня відбувається копітка і надзвичайно важлива робота – допомогти дітям краще сприймати світ, спілкуватися, навчатися та впевнено почуватися серед однолітків.
Інклюзивно-ресурсний центр проводить комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку дітей. І в минулому 2025 році збільшилась кількість дітей, які звернулися до нас і мають порушення слухової функції. Для таких дітей в центрі організовані індивідуальні, консультативні, корекційно-розвиткові заняття. За заявою батьків, діти яких не відвідують заклади освіти або являються тимчасово переміщеними особами, організовані ці заняття. Директор центру Вікторія Вікторівна Сапільняк стала ініціатором змін, які необхідні для створення сучасного, комфортного і сенсорно розвантаженого середовища для проведення комплексної оцінки дітей з особливими освітніми потребами, для роботи з фахівцями команд супроводу в школах і для роботи консультативної з батьками. Ми щиро вдячні меру міста Сергію Васильовичу Ананко, його заступнику Тетяні Анатоліївні Карла, депутатам міської ради, працівникам відділу освіти за дієву, конкретну і своєчасну допомогу в реалізації наших планів.
Ірина Миколаївна понад 40 років працює з дітками, має чималий досвід логопедичної допомоги дітям спеціальних груп. Вона використовує сучасні методики корекційно-розвиткової роботи, спрямовані на розвиток слухового сприймання, мовлення, комунікативних навичок та соціалізацію дітей.
Діти із важкими порушеннями мовлення потребують роботи по формуванню вимови, по розвитку дихання, формування дихання, розвитку артикуляційної моторики, постановки звуків, автоматизації, диференціації звуків, розвитку граматичної компетентності, формування монологічного і діалогічного мовлення. В компоненти заняття входять також сучасні нейроігри, логоритмічні вправи, вправи на розвиток міжпівкульної взаємодії. Це дає можливість покращити нейропластику мозку і ці знання, які отримує дитина, засвоїти краще.
Кабінет для роботи з дітьми, котрі мають порушення слуху, в Смілянському інклюзивно-ресурсному центрі обладнаний спеціальним інвентарем та дидактичними матеріалами, що відповідають сучасним стандартам інклюзивної освіти. Сучасні інтерактивні засоби навчання, спеціальні тренажери та розвивальні ігри допомагають зробити заняття цікавими, доступними і результативними.
Так, корекційне заняття складається із двох частин. Перша частина – це робота над формуванням звуковимови, і друга частина по формуванню слухового сприймання і розвитку слухового сприймання. В першій частині ми працюємо над розвитком мовного дихання, розвитком артикуляційної моторики, постановкою звуків. Друга частина включає розділи роботи по розвитку слухомовного, слухомовно-тактильного сприймання, Це робота над фразою, робота над реченням, робота над текстами, сприймання слів без екрану і з екрану. У цих дітей формується специфічна навичка читання з губ. Тому вчителі, які працюють з цими дітками в класах, повинні пам'ятати, що робоче місце дитини повинно знаходитись 1,5 метр від дошки. Під час викладання навчального матеріалу бажано, щоб вчитель займав статичне положення, щоб обличчя його було освітлене, щоб дитині було легше читати з губ, бо дитина сприймає третину, а інколи і четверту частину фонем, складів або слів, які вимовляє доросла людина. Це інтелектуальна праця, і треба давати можливість дітям перепочити після цих занять. Хочу порадити теж вчителям, які працюють з цими дітками, щоб вони звертали увагу, якщо поруч зашумлене середовище, краще закрити вікна під час уроку, працювати з дітьми в спокійній обстановці, бо читання з губ – це важка праця.
Особливу увагу фахівці Смілянського інклюзивно-ресурсного центру приділяють індивідуальному підходу до кожної дитини, адже за кожною історією свої труднощі, свої маленькі перемоги і свої великі досягнення. І коли дитина вперше впевнено вимовляє слово, краще розуміє звернену мову або сміливо вступає в діалог, це спільна перемога фахівців і батьків.
Сучасні методи дозволяють вживляти кохлеарні імпланти. Це пристрої, які вживляються в мозок і дають можливість змінювати звуки оточуючого, механічні звуки, в сигнали, які сприймає мозок. На даний момент у світі до 500 тисяч людей, які користуються кохлеарними імплантами. І в навчальних закладах нашого міста теж є діти, які користуються цим обладнанням. Фахівці говорять, що 70% інформації, яку сприймає дитина в школі, проходить через слух. Тому раджу батькам, діти яких будуть йти до школи, пройти консультативне обстеження у фахівців-сурдопедагогів, тому що значні порушення слуху можуть побачити батьки, а порушення легкого і середнього ступеня не завжди помітні. Дитина звикає, і маркерами таких порушень можуть стати порушення вимови свистячих і шиплячих звуків, порушення вимови дзвінких і глухих звуків, спотворена вимова багатоскладових слів або слів із збігом приголосних. Консультування в цих питаннях ви можете отримати і у фахівців інклюзивно-ресурсного центру.
Тож інклюзивно-ресурсний центр у Смілі – це місце, де руйнуються бар'єри, а натомість з'являються можливості. Тут допомагають не лише чути звуки, а й чути світ із його теплом, підтримкою та вірою в майбутнє кожної дитини.